На Львівщині зростає кількість хворих, у яких коронавірус, на жаль, провокує важкі ускладнення. В обласній інфекційній лікарні наразі понад півсотні недужих, троє з яких у реанімації з важким запаленням легень, усі кисневозалежні. І, що примітно, жоден із цих пацієнтів не був щепленим від коронавірусу. Хоча саме вакцинація, і на цьому постійно наголошують медики, це єдиний захист від ковіду. Лікарі радять дві дози базової, базової вакцини і і ще дві бустерні. Про епідеміологічну ситуацію в області будемо говорити далі із лікарем-інфекціоністом Андрієм Орфіним. Він з нами вже на зв'язку. Пане Андрію, дякуємо, що доєдналися. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
І е, одразу ж е, будемо спілкуватися, яка динаміка захворюваності зараз, якщо порівняти, приміром, із минулим тижнем, і як вірус, так би мовити, поводиться, як він змінився, як швидко розвиваються симптоми, якщо порівняти з попередніми хвилями, наприклад.
Ми спостерігаємо стійке зростання кількості пацієнтів, хворих на ГРВІ, в тому числі ковід, який тепер віднесли до ГРВІ. Чи вірус змінює клінічну картину? В принципі, загалом клінічна картина не дуже змінилася. Перших кілька днів пацієнти страждають від гарячки до тридцять вісім — тридцять дев'ять градусів, покашлювання, біль в горлі, хриплість голосу, нежить. І приблизно з п'ятого, сьомого, інколи пізніше дня розвивається пневмонія і всі най-, найстрашніші наслідки, які ми бачили ще в двадцятому, двадцять першому, двадцять другому роках, а саме дихальна недостатність, потреба в кисневій терапії. Ну і залишається далі в нас, знаєте, нічого не міняється. Ми дуже стабільні в тому плані, пацієнти звертаються пізно, тяжкими пневмоніями, і відповідно ми в клініці бачимо тільки важких пацієнтів або середньотяжких.
Угу.
Хоча є велика кількість пацієнтів з легкими формами, які знаходяться на контролі у сімейних лікарів, дехто сам лікується, але зазвичай таке самолікування призводить до дуже поганих наслідків.
Коли ми говорили про омікрон, то йшлося про те, що він, можливо, легше переноситься, але поширюється набагато швидше, тобто він більш заразний. Про які штами на території Львівщини йдеться зараз і наскільки змінюється, от, власне, заразність вірусу, якщо не змінюється настільки разюча клінічна картина?
Заразність вірусу поки що не змінилася, бо ми далі працюємо з омікроном. Нових штамів вірусу, які є менш заразні, про які ми могли чути в Сполучених Штатах чи в Латинській Америці, на сьогоднішній день не було зареєстровано нашим лабораторним центром. Тому, в принципі, заразність зберігається така, яка була, але єдине питання в тому, що збільшується Садочки, школи почали свою роботу, університети, та люди більше проводять часу в закритих приміщеннях, бо коли це було літо, там початок осені, по крайній мірі було тепло, можна було вийти довший день. Тому це, напевно, основні фактори, які призводять до перезараження, бо діти приходять хворі зазвичай зі школи, приносять коронавірус додому, та й, в принципі, інші ГРВІ. Тому якогось такого зменшення заражень, передачі вірусу чи, чи збільшення поки що ми не бачимо якоїсь, якоїсь динаміки в тому плані.
На початку нашої розмови Ніна зазначала, що ті люди, які зараз перебувають у важкій формі хвороби, не були вакциновані навіть однією дозою вакцини. Так, ми розуміємо, як це може допомогти, але чи спілкувалися з ними і що ці люди кажуть, чому вони досі не зробили щеплень? Пам'ятаємо про цю хвилю, коли люди стояли у чергах, аби отримати щеплення від коронавірусу. Тепер же ж, коли всі, так би мовити, починають про вірус забувати, люди, які тоді не щепилися, попадають до вас до лікарні.
Справді, в основному госпіталізуються нещеплені пацієнти. Ті, ті на питання, чому ви не щепилися, ну, кожного є свої якісь пояснення. Хтось боїться, не знаю, там п'ять джі, мікрочіпів, хтось має якісь, в принципі, переконання релігійні, є хтось, хто просто антивакцинатор, в принципі, по, по життю, напевно. Тобто немає щеплень жодних взагалі ніяких, ні, ні рутинних наших стандартних, ні проти ковіду. Хоча на сьогоднішній день ми маємо абсолютно повністю забезпечену первинну ланку вакцинами, можна спокійно прийти, записатися на прийом до сімейного лікаря, на огляд, і після того отримати скерування на безкоштовну вакцинацію. Але ну, я не знаю, що тут сказати. Це є вибір кожного. Тобто, знаєте, чим більше дія, тим більше протидія. Тому я завжди рекомендую людям поступати наступним чином. Ви є вільні в виборі, виборі інформації. В Гуглі вас не забанили, на щастя, тому, будь ласка, відкривайте всі доступні джерела, читайте, дивіться статистику, дивіться е, якусь більш-менш правдиву інформацію, а не, не популістичні спекуляції на темі вакцинації. І вирішуйте, чи вам це потрібно, чи не потрібно. Очевидно, що вакцинація як спосіб захистити себе від не тільки від ковіду, а в принципі від різних інфекційних хвороб, вже довела свою ефективність неодноразово і, і не вчора, не, не сьогодні, а багато десятиріч тому. І я не знаю, про що тут можна дискутувати чи сперечатися. Але, знаєте, завжди були прихильники вакцинації і завжди будуть противники вакцинації. Тому це нормальне явище в кожному суспільстві. Просто треба, щоб просвітницька робота велася ну, скажімо так, адекватній формі. Я щось думаю, що це було б набагато правильніше.
Ну, коли мені, наприклад, доводилося знімати в ковідних відділеннях різних шпиталів, то риторика пацієнтів, які потрапляли туди з ось таким критично, думкою критично проти вакцинації, то ця думка змінювалася, коли декілька днів вони мусили дихати киснем, коли вони бачили, як люди гинуть довкола від ковіду, і вони вже закликали навіть на камеру інших людей щеплюватися. А як би мав зараз виглядати правильно порядок щеплень і їхній термін? Тобто, які дози спершу, через який період часу інші?
Ну, спочатку має бути базова вакцинація, перша доза, через півроку друга доза і ще через півроку е, третя бустерна так звана доза. Ну, є такі рекомендації, що ще й четверта доза, і ми маємо навіть таких людей, які вже і по чотири рази щепилися. Тобто е, всю інформацію необхідну можна знайти на офіційних, як завжди ми говоримо, сайтах. Це Міністерство охорони здоров'я, Всесвітня організація охорони здоров'я, плюс проводиться активна кампанія з роз'яснення про вакцинацію в кожній поліклініці. Можна звернутися на гарячу лінію Департаменту охорони здоров'я, в інфекційну лікарню. Тобто інформації більше, ніж достатньо. Але питання є не в тому, щоб людей просто залякати, що ви помрете і помрете. Ну, тобто це людина має, напевно, дойти розумом, а не, а не інстинктами до того, що потрібно щепитися. Так, коли в нас був, була навала ковіду, і це дійсно виглядало дуже страшно, коли ми пацієнтів, на жаль, хоронили в великій кількості, в один день можна було там за одне чергування десять-п'ятнадцять пацієнтів втратити, і тоді дійсно, можливо, десь емоції багато говорили. Але зараз, на сьогоднішній день, ковід трошки відійшов в силу нам відомих причин, в силу війни та на другий план, але він нікуди не дівається. І то, що його перевели з розряду особливо небезпечних інфекцій в розряд ГРВІ, можливо, це виправдано ВОЗ, можливо, не до кінця в наших умовах виправдано, тому що все-таки пацієнти поступають, пацієнти є тяжкі, а коли ми ще трошечки зменшуємо акцент на тій хворобі, воно так розмиває увагу, і плюс війна, втома від всієї нашої такої ситуації складної в країні, воно призводить до, може, десь трошечки такого байдужого відношення, знаєте, люди живуть вже сьогодні і не думають про те, що буде завтра чи післязавтра.
А які зараз вакцини в наявності є, так, і яка їхня кількість? Тобто, чи не буде, скажімо, якщо зараз люди послухають нас і масово підуть вакцинуватись, чи не буде проблем із цим?
Ну, я вам не скажу конкретно, скільки якої вакцини є, але знаю точно, що на сьогоднішній день вакциною Львівська область забезпечена, вакцинація проводиться в плановому режимі. Це більше питання до нашого обласного центру профілактики хвороби, вони володіють більш детальною інформацією. Знаю, що була і Джонсон's вакцина, і Pfizer вакцина також була. Тобто всі самі найтакі, знаєте, вакцини, які, які люди хотіли отримати в час піку епідемії чи пандемії, от вони зараз вільно доступні в поліклінічних відділеннях.
Ну і крім ковід, ніхто не відміняв сезонні захворювання, також сезонний грип. Також хочеться нагадати про те, що і від сезонного грипу можна робити щеплення, так, і як вони можуть впливати на загальну картину, якщо, наприклад, е, яка кількість повинна бути в області людей, щеплених від звичайного сезонного грипу, аби не було епідемії?
Ми не відходимо від стандартних законів імунології, та, про, про дев'яносто п'ять відсотків щеплених, це все дуже добре, але нам хоча б ідеально в наших умовах було, якщо б щепилися хоча б групи ризику.
Угу.
Тобто це пацієнти старше шістдесяти років, пацієнти з ожирінням, з тяжкими хворобами хронічними органів дихання, це медичні працівники, педагоги, тобто є визначений перелік спеціальностей, визначений перелік е, хвороб, які можуть стати фактором для тяжкого перебігу грипу. Чи грипу, від грипу треба щепитись? Так, звичайно, варто щепитися, тим більше, що ще є час встигнути до початку епідсезону такого активного, поки ми не фіксуємо е, інфікування грипом, от за весь час тільки ГРВІ і ковід. Тому є ще час щепитися, але, правда, вакцина від грипу є на комерційних засадах, вона продається в аптеках, в районі там триста гривень, не, не супердорого. Щепитись треба. Чому кожного разу ми щепимося від грипу, бо можна сказати, та, як від дифтерії, раз щепився і забув. Тому що кожного року ми маємо інший склад циркулюючих вірусів. Тобто колись ми там маємо грип А H один Ен один, цей свинячий наш популярний, потім А H три Ен два і грип Б. І тому від того вже, як прогнозується епідсезон по грипу, складається вакцина, складає, тобто створюється склад вакцини. Тому так, дійсно варто щепитися. Це рутинне, абсолютно легке, переноситься легко ця вакцинація, немає ніяких проблем.
Угу. От, власне, ви згадували про групи ризику, про людей, які мають певні хронічні недуги, їм першочергово радять щеплення робити, але от парадоксально, але факт, саме від таких людей найчастіше і е, чули заперечення, що їм потрібно робити вакцинацію, мовляв, от у мене певна хронічна хвороба, і тому я щеплюватись навпаки не буду, хоча це рекомендація. І, приміром, людям із такими хворобами Радять робити і п'яту дозу, дехто з сімейних лікарів за їхньою рекомендацією. І взагалі існує думка, що ковід, як і грип, перейде в такий розряд сезонних недуг, і щеплення доведеться робити щосезонно, наприклад. Чи дійсно це може бути так, і чи можна, і чи треба взагалі ще додаткову бустерну дозу вводити?
А є такі протоколи, і американці так щепляться, і в Європі деякі країни так, такі протоколи використовують. Звичайно, що ковід, він вже помаленьку переходить в розряд сезонних захворювань. Чому? Тому що, наприклад, ми літом практично ковіду не реєстрували, але зараз ми бачимо стрімке зростання. Якщо, грубо кажучи, місяць тому в нас було десять-п'ятнадцять пацієнтів, зараз майже п'ятдесят пацієнтів, плюс є тяжкі випадки. Та? Тому, очевидно, що так, перейде в сезонний розряд і, мабуть, прийдеться щепитися кожного епідсезону. Але, розумієте, тут питання не в тому, що від людей з групи ризику ми отримуємо відмови, а питання в тому, знов-таки, як організувати правильне щеплення. Це має пацієнт звернутися до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар має його оглянути, призначити, ну, хоча б банально аналіз крові загальний, антиген визначити, чи людина вже не інфікована ковідом, і зробити хоча б електрокардіограму. Отримати результати, людина чи в ремісії, чи здорова, і тоді отримує скерування на вакцинацію. А не так, що я собі десь там пішов, до когось кудись, десь там щепився, будучи хворим, і в мене ускладнення. І вже я ходжу всім сусідам, всій вулиці, розповідаю, що це від вакцинації. Ну, тобто, знаєте, після не означає внаслідок.
Однозначно. Дякуємо вам за таку важливу розмову. Не забуваємо, що ковід нікуди не зник, хоча і відійшов на другий план, і вакцинація наразі це єдиний спосіб захиститися, якщо не від захворювання, то від важких його наслідків і від складного перебігу. З нами був Андрій Орфін, лікар-інфекціоніст, заступник директора з медичної частини Львівської обласної інфекційної лікарні.